У мене є таке відчуття, що люди відключили мозок свій від ну, такої політичної активності. Зараз, зараз наскільки тяжко жити, що люди більше акцентуються на самовиживанні. Плюс соціологія в часи війни і в часи авторитаризму це, це така штука ненадійна. Тобто ми навіть реальної змоги заміряти температуру не маємо, тому що, по суті, люди в масі своїй прив'язані до телевізора або до якихось е, джерел інформації, яким вони в тій чи іншій мірі довіряють, чи до якогось улюбленого е, блогера, чи ще до, ну, до якогось, ну, наприклад, там, сайту улюбленого. Але біда тут в тому, що реально поміряти це, реальне розуміння людьми е, процесів у державі, ну, можна тільки в таких емоційних історіях. Найгірше те, що е, соціологію Зеленський і його братки е, використовують для окозамилювання не лише власному народу, а й партнерів в першу чергу. Оці всі цирки для Трампа про те, що е, тиск на Зеленського підняв рейтинг Зеленського, що люди об'єднались біля Зеленського. Фуфло це. Фуфло. Ніхто довкола Зеленського не об'єднується. Просто ці злодії так уже всім остогідли, що люди, люди просто перестали на це все реагувати. Тому моделювати виборчі процеси зараз неможливо. Це перше. Друге, якщо ми ну, хочемо більш-менш об'єктивної картини соціологічної, то має бути не уніфікована і не монополізована медіасфера. От зараз відбувається суд по е, ліцензіях для трьох каналів. Ну і, наскільки я розумію, адвокати зараз викликали е, представників ер ер те, тобто концерну, який поширює сигнал, і представники ер ер те не прийшли. Очевидно, що чим далі в ліс, тим важче е, стає, ну, нагинати через коліно ламати навіть представників державних інституцій. Е, ну, подивимося, як буде відбуватися в травні. Але е, загалом, е, коли мова заходить про ставлення до Зеленського, вона, напевно, е, проєктується, е, тобто те, що мовчить Зеленський, це все проєктується на, на місцевих е, багатьох ну, голови рило навіть до людей не вони сидять в своїх кабінетах. Ну, якщо там Кім чи якийсь Синєгубов ще трохи піариться, то решта більшість взагалі носа не якусь щось буркне, вкине якийсь вкид, якусь картинку зніме, де, де вручає якийсь сертифікат. Є страх перед людьми з боку адміністраторів Зеленського. Це свідчення того, що люди просто не через місцевих адміністраторів Зеленського, який не до
А, знаєте, <clears throat> перед тим, як зараз ще перейти до наступної картинки нашого небосхилу, цього зіркового, я хочу нагадати нашим глядачам про підписку і підтримку роботи нашого каналу. Під цим відео є і трансляцію, є номери карток. Друзі, нам дуже необхідна фінансова підтримка. Доєднайтеся, будь ласка. Кожна копійка, вона дуже необхідна для нас. А,
Ну, підписка на канал.
і підписка, і підписка обов'язково, і вподобайки, для того, щоб поширювалося наше відео.
Немає зайвої копійки, але все-таки підписка ж ну, взагалі не, в кишеню не залазить. Просто підпишіться, збільшіть нашої аудиторії обох наших каналів.
Так, Цибулько Толк теж, Володимира Цибулько канал, заходьте, і там дуже цікаво, Володимир Цибулько викладає всі новини, і ви можете дізнатися останні події і погляди.
І
А, зараз же ж відкривають декларації, заповнюють ці декларації, це ж має бути, це ж відкритий процес. І мені здається, що тут у нас ще одні зірки на цьому небосхилі з'явилися. Директор Укрнафти, пан Корецький, в місяць отримує два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень зарплати. За двадцять четвертий рік двадцять сім мільйонів гривень. Укрнафта. Я дивлюся на діяльність цієї структури, величезної структури, до речі, у них же ж входять за, за, заправки А Н П, по-моєму, колишній Глуско.
є свердловина і є переробка. Це ж
Так. Але кажуть, що вона збиткова, тому що я дивлюся на їхній менеджмент, як воно все працює,
то там так. Це якраз е, оцих державних е, корпорацій, хоча вони і управляються за принципами е, ну, менеджменту бізнесового, але якось вони всі збиткові.
але
Укрпошта збиткова, НАК «Нафтогаз» збитковий. В часи Порошенка НАК «Нафтогаз» сплачував у бюджет країни сто двадцять чотири мільярди гривень. Тобто це був найбільший платник податків в українському, українській державі. Зараз це все в часи Зеленського всі державні корпорації є збитковими, в тому числі і Укрзалізниця.
Е, от, е, я ще доцитую просто тут де- деякі цифри.
Ну, я так формував,
Е, так, так, інші посадовці. Заступник директора з фін... Заступник директора з фінансів Юрій Ткачук, двадцять п'ять і сім мільйонів гривень на рік. Непогано, да?
не слабенько.
вісімнадцять мільйонів гривень комерційний директор. Непогано. двадцять п'ять мільйонів виконавчий віце-президент з корпоративної стратегії. М-м, яка назва посади. А, далі. Ще одна компанія «Укрнафтобуріння». М-м, Олег Мальчик, директор цієї компанії, не подав декларацію за двадцять четвертий, але в двадцять третьому задекларував шість і двадцять шість мільйонів гривень за п'ять місяців роботи. В ком-, в збиткових компаніях абсолютно. Як це може бути так? Ну, у мене просто не, не, не налазить на голову абсолютно. Як це може бути? Збиткова компанія, то це означає, що в тебе мінус, абсолютний мінус, там нуль, прірва. Де гроші ти береш?
Ну, я, я,
Для того, щоб платити зарплату менеджменту таку. Та менеджмент взагалі повинен ходити на роботу і мівіну їсти.
ну, я от натрапив на, на якусь свіжу інформацію, яка, чесно кажучи, є дуже дивною, бо, е, наприклад, стверджується, що в двадцять четвертому році Укрнафта вже була прибутковою. Е, і вони клянуться, що Crowe Erfolg е, завершила незалежний міжнародний аудит Укрнафта. Кожна цифра підтверджується офіційною, офіційною звітністю. Просто е, якщо ми співставимо, е, наприклад, е, от, інф, ну, кілька інформацій. Е, перша інформація. двадцять третій рік Укрнафта отримала двадцять чотири мільярди гривень чистого прибутку. Е, далі, двадцять четвертий рік компанія Укрнафта пробурила десять нових свердловин і над дванадцятьма ще працює. А потім раптом у двадцять четвертому році прибуток сягнув шістнадцяти мільярдів. Стоп. Між двадцять третім і двадцять четвертим роком різниця в десять мільярдів гривень.
Мінус, випарувалось мінус десять мільярдів гривень. Офігеть. Це в час війни. І це в вигляді податків мало лягти на підтримку оборони. Плюс такі компанії, як правило, бо навіть, ну, всі приватні компанії, до речі, крім того, що великі, крупні сплачують податки, вони всі ще донатять цільово на, на якісь програми оборони, на якісь підрозділи. Ахметов донатить. Порошенко взагалі лідер серед приватних е, по кількості донатів е, і, і по часті, ну, доходів. Це, це просто, ну, немислима сума, це вже перевершило шість мільярдів гривень е, особистих донатів від родини Порошенка. А тут на державній компанії за рік десь випарувалось десять мільярдів гривень. десять мільярдів. Чому ми кажемо, що вона збиткова? Тобто формально вона не збиткова. Але недоотримана вигода в десять мільярдів гривень – це є збитки. Реально. Тобто, як можна за таких обставин так преміювати управлінський персонал? Я, я оцього цирку не розумію. Тобто, це, ну, це якийсь такий соціалізм, блін. І, до речі, ми, ну, найбільше згадаємо, зараз зник десь із орбіти Уманський. Ой, не, не Смілянський, перепрошую. Ну, це недалеко, там Сміла, Умань. <clears throat> Смілянський.
Ви про Укрпошту?
Так. Укрпошта теж формально вже стала прибутковою. Вона в двадцять другому році дуже-дуже потерпіла. Але подивимося на прибутки Укрпошти при її інтенсивності дія роботи. Так при таких тарифах тут ніхто не хоче нічого, ну, користуватися цими послугами, особливо ніхто не рветься. Подивимося, як народ перетік в нову пошту масово. При тому, що удари по інфраструктурі нової пошти були ще страшніші, ніж по Укрпошті. Але Укрпошта то донатить на Збройні Сили. Донатить. А Укрнафта чомусь не дуже, не видно, не чути. Ну, тому що треба ж донатити менеджменту. Менеджмент дуже страждає під час війни. Дуже.
Та, менеджмент дуже страждає. От, не вит-, не витримують конкуренції, не витримують. А,
Ну от я згадував залізницю. Тільки п'ять відсотків маршрутів Укрзалізниці прибуткові. Все решта Збитки. Особливо електрички. Ми, ну, тут ще, тут ще до честі і наше, так би мовити, горде посполите населення. Бо після ремонту випускають приміську електричку на лінію, через три місяці вона, інтер'єр її розшматований, покалічений, ніби вона і не ремонтувалася, ця електричка. Ну, а за це треба ж якось, ну, хоча б придумали б вже, навішували б камер врешті-решт, ловили б цих вандалів і показово осудили б, то, може б, хтось схаменувся. Але мені здається, що це невиправна історія.
До речі, з'явилася теж на бізнес-цензорі цензорі стаття, де м- провели певний такий зріз, скільки ж у нас і хто в основному із декларантів володіє криптою. І, в принципі, фактично легалізував в деклараціях свої криптовалютні статки. Найбільше, знаєте де? В Національній поліції. От дивно.
О, о, оце правоохоронці.
Мені просто дивно, з чого? От як? Що вони там, я не знаю, ебонітові палички <laughs> продають, чи що?
Майнять, майнять, майнять.
А, майнять?
Так. Це, наприклад, начальник управління е, прив'язує майнінг до е, номерів телефонів підлеглих, і підлеглі на тому майнять.
Мгм.
Є такі всякі програмульки через е, термінал особистий, щось там підмайнять.
Мені цікаво, американці про це знають? От, е, а цікаво, а як інші чино-, чиновники? Ну, ми ж не, ми ж не знаємо всіх оцих, е, скажімо, темних сторін.
От у мене от зустрічне питання, ми ж як, ну, Одеса мама сто рублей не деньги, ми ж тут... Е, і у мене головне питання на, на це питання.
Мгм.
Ну, знають американців. А що, вони, вони дивуються цьому? Хіба вони чогось іншого чекають від е, українських, особливо, ну, чиновників Зеленського? Крім злодійства? Нічого. Я, я чесно кажучи, ну, такого, такої масової брехні, такого злодійства, як в нинішній час, я просто не уявляв. Тобто це е, Ну, ми дозріємо до того, що народ вимагатиме, щоб садили за партійністю. Тобто всі, всіх членів партії «Слуга народу», наприклад, посадили там на якийсь термін, особливо буйних на довічно, всіх чиновників Зеленського, починаючи з голови райадміністрації і начальника районного управління. Тобто, ну, лю, лю, люди, ми ж не вийшли із совка, і в людей інколи виникають такі тяга до колективного покарання. Навіть якщо ти в цій владі не пішов з цієї влади, а чесно працюєш і нічого не вкрав, ти все одно повинен сидіти за, за тих злодіїв, які, які ти спостерігав, що вони крадуть, але ти мовчав. А таких багато, до речі. Наживається то у владі Зеленського не так багато людей. Реально вигодонабувачів, ну я про народ не кажу тут, але реально вигодонабувачів не так багато. Це, це мабуть, сумарно до ста тисяч людей в Україні.
Ну і ще дві зірочки, про яких ми не можемо не сказати. Це Мар'яна Безугла і Ірина Верещук.
Вау.
Е, я не знаю, хто кого тролить, е, тому що у Мар'яни Безуглої в, в її соціальних мережах, які ми, за якими ми спостерігаємо, є пост. І вона пише: ось це вже не жарт. Ірина Верещук націлилася на посаду міністра оборони і розгорнула особисту кампанію. У неї є потенційна конкурентка Наталя Калмикова, пише Мар'яна Безугла. От цікаво, а що в, в, немає в, в команді більше менеджерів для того, щоб... На, я так розумію, що Умеров вже все. Тобто його вже будуть сплавляти, як то кажуть, з цього шляху істинного, а на його, на його посаду е, хтось має прийти. І тут Ірина Верещук. А Мар'яна Безугла така м-м, конкурентка.
А, ну, з-під носа вкрала посаду, по суті. Перше, незрозуміла дистанція. Ой, я перепрошую, в мене тут світло, я якось прорахував.
А ми вас дуже добре бачимо, все нормально.
І е, я думаю, що Безугла просто е, зараз вона не може ніяк зрозуміти, в які, яким боком вона до е, команди Зеленського. Формально вона усунута із фракції, е, але, судячи з її публікацій, е, вона відпущена в таке вільне плавання для того, щоб, можливо, <clears throat> ну от на перспективу в мене закрадається думка, що під Безуглу зроблять таку партію а-ля Надя Савченко. Був у нас такий прецедент, коли Надія Савченко на чолі партії іменної йшла на вибори.
Тому я інколи поглядаю на е, стрічку у Фейсбуці е, Мар'яни і, ну, удивляюсь. Я на вас удивляюсь, називається. Тобто е, вона е, чудить, але чудить так, щоб нагадати про себе, бо в неї, очевидно, починає е, накопичуватись відчуття, що вона викинута з процесу остаточно безповоротно. І нікому вона вже не потрібна, і це її мучить. Це видно, що вона зараз вхопилася за Калмикову і е, Верещук. Е, тут найдивніше, що колись Тарас В'ячеславович Чорновіл вивів таку формулу, що будь-яке призначення Зеленського завжди радикально гірше від попереднього. І я, до речі, чіплявся якось кігтями за Умерова, і е, це ми якраз з ним поспорили по Умерову. Я казав, що ну, треба Умерову дати сто днів. А Тарас з першого дня казав, це ні, це закономірність. Зеленський призначає завжди гіршого від, від того, кого він усуває. Завжди гіршого, безнадійнішого. Тобто всі, всі ми в якийсь момент почали хапатись за голову від Резнікова, що це за, ну, явище, так би мовити. Але ж Резніков завжди все своє життя до команди Зеленського працював у респектабельних структурах. В Київраді, в, е, ну, в компанії юридичній Литвин і партнери, ой, не Литвин, е, е, ой, е, Василь, е, Василь Кисіль і партнери.
Угу.
Професор Кисіль свої, зі своїх студентів зібрав е, досить крутюще е, агентство юридичне. Там працював вже покійний Олег Макаров, е, мій друг давній, ми служили з ним у Збройних силах, депутат, від, до речі, від «Голосу». І е, е, от, е, ну, здавалося б, що е, якось, ну, зовсім шило на мило після Резнікова, е, що, що е, той самий Умеров все-таки якось буде, ну, підтримувати. В нього родина в Штатах врешті, ну не буде ж він злодюгою містечковим таким. Ну, але неспроста він опинився в Стамбулі, ми пригадуємо, де була спроба капітуляції, е, яку присікли так досить розумно західні партнери. Тому зараз інформація про те, що Умерова усувають, з'явилася вперше в січні. І нібито до двадцять третього січня мали його вже, ну, так би мовити, відпустити на чотири боки. Але очевидно, що не всіх собак на нього начепили. Ну і от тепер е, вже як старий анекдот про е, ковбоя і індійців. Про те, що е, внутрішній голос скаже ковбою, що це ще не, не, не кінець. А коли буде кінець? А ти плюнь вождю в морду. Внутрішній голос скаже, ну це вже кінець. <laughs> Так що, ну от, не знаю, чесно кажучи, як внутрішній голос ковбоя Умерова про що говорить, але, очевидно, внутрішній голос Безуглої сказав, що треба хутко нагадати про себе і спробувати вмочити якомога в бруднішій воді, як не Калмикову, то <laughs>
То Верещук. А,
Поппінс київського, київського е, раваруського розливу.
ну і е, наостанок, вчора е, Печерський суд дозволив зняти електронний браслет і повернули закордонний паспорт е, екс-розвіднику Роману Червінському. Питання, а навіщо було той браслет давати, чіпляти той браслет і, і забирати закордонний паспорт?
А тут, ну, ми ж знову питання на питання, бо я тут на Подолі в Києві взагалі все своє життя прожив доросле. То ми ж питанням на питання вміємо. А це було замовлення росіян? Чи це був інтерес Банкової? Це була помста за викриття Вагнергейт. Тому що на Червінському вони зуби зламали реально. По-перше, те, що вони пресують військових, це створює обставини, за яких їм треба до кінця життя буде ходити і озиратися. Якщо вже вмить на Червінському виникла ця, цей облом починав, починає закінчуватися, то подивимося, як буде із ліцензіями для трьох патріотичних каналів, і подивимося, як буде з іншими справами. Тому що, ну, наприклад, історія, справа генерала Павловського закінчилася програним судом у, для держави Україна у Європейському суді з прав людини. Тобто генерал Павловський за своє переслідування відсудив компенсацію української держави. А українська держава покарала тих, хто переслідував генерала Павловського? Ой, ні. Українська держава спеціально при, ну, при, притримує, щоб використати ще на якісь злочини, щоб, щоб ну, на, ну, вже на цих, на цих персонажиків, які злочинно діяли проти генерала Марченка чи генерала Павловського, ну, вже навішати більше собак, а потім якось позбутися цього. Тому от у мене є відчуття, що Пішла якась підзачисточка з різних боків. Е, хлопці хочуть поперекладати частину своєї вини на інших, на дрібніших персонажів. Хлопці з Банкової, йдеться про них.